Хо-хо! Ні, ну після електроровера я б вже такого не хотів. Та що ти, то собі під горку їдеш. Ще можна загрузити, напевно, кілограм сто. Він їде реально, не чує. Мигесенький. Дивіться, що за швейцарець. двадцять тисяч, здається, п'ятсот гривень коштує отакий апарат. Флаєр швейцарський, мотор Panasonic, батарея Lion, Panasonic, зарядний пристрій, Panasonic. Нині кошик такий коштує сімсот гривень, як мінімум. Подивіться, що тут робиться. Що за система. Ти їдеш реально по ямах, по бруківці, по брусчатці. Не чуєш, не чуєш взагалі. Тут можна, дивіться, кріплення на баночку, тут можна на баночку, або на насос, то на баночку. Педаля добротні в нас, значить, стоять, вилучка мигусенька, дуже мигусенька. Фара у нас, значить, є. Дискові гальма гідравлічні у нас тут стоять, щоб ви розуміли. Батарея, зараз вам все покажу. Тут чик, ано. Хто розуміється, хай собі почитає тут скільки ампер. Вон, дванадцять ампер. Там скільки вольт, щоб розумів і не задавав питання. Спеціально знімаємо для вас. Зарядний пристрій в оригіналі теж. Проїжджає він реально до п'ятдесяти кілометрів на одному заряді. Дивіться, чик. Отут, дивіться, я вам покажу. От, маєте комп'ютер, є стандарт. В стандарті сімдесят може проїхати. Отакий Ніген, то в районі до п'ятдесяти кілометрів. Є Eco Pro, то можна проїхати до ста кілометрів. Можна просто no асистент, відключити асистент взагалі, і просто ви їдете на звичайному ровері. Велосипед реально буде тягнути вас дуже добре, навіть до ста п'ятдесяти кілограмів, якщо ви важите. Тому що тут є повишені, понижені передачі. Оце є, бачите, горка намальована. Є понижені, повишені. От тут всередині, в тій бабіні, є три понижені передачі, плюс касета, повишені передачі. На шрамі, задня перекидочка, бачите. Ну, велосипедик дуже добротний, є серворуль. Комусь буде цікавити, то пишіть, дивіться, резина Швальба плюс німецька, антиприкольна. Їдете по колючках, по стіклах і не переживаєте, що ви проб'єте колесо і вам потрібно там всередину щось заливати, щоб не пробити чи ще щось. Тут не потрібно, ця резина розрахована на таке. Можете приїхати до нас в Куликів на тест-драйв, вулиця Львівська, двадцять. Хто не має такої можливості, ми надіслемо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.